Чи дозволиш наколядувати, просим тебе.
Із колядок розпочинаються зимові святки, а від Меланки починають щедрувати. Обов'язково просять дозволу у господарів.
Ходили, ходили, ходивши, заблудили, аж ясна зірка у ваш дім привела. Тож дозвольте, пане господару, ваш дім звеселити, царя Ірода засмутити.
Місцевий народознавець Валерій Войтович збирає колядки й щедрівки. Каже, їх тисячі, а зміст символічний. Вони про народження світу.
Ра, сонце, дуйся, народжуйся. Богиня Лада, наша богиня Всесвіту, вона спочатку народжує сонечко, а потім народжує місяць і зірочки, а потім народжує воду, водицю. І оце йде протягом дванадцяти днів. Богиня Лада народила світ за дванадцять космічних ночей, а космічна ніч – це тисячу років.
Тетяна Коваль, Володимир Захаров. Новини Рівного.